Масові арешти, обшуки та викрадення, сфабриковані кримінальні справи проти кримських татар. Так Росія в дві тисячі чотирнадцятому році повертала Крим в родную гавань. І що цікаво, точно такі самі методи використовувала злочинна комуністична влада, намагаючись придушити боротьбу кримських татар за свою ідентичність. Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. Сьогодні я вам хочу розказати про те, як кримці боролися за свої права в імперії зла. Все починається у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. одинадцятого травня Сталін підписує постанову про кримських татар. І саме в цьому документі він безпідставно звинувачує цілий народ у тому, що вони співпрацювали з нацистами, і наказує виселити усіх кримських татар з Криму. Його розпорядження виконують агенти ен ка ве ес на світанку вісімнадцятого травня. Вони вдираються в будинки мирних людей, дають їм всього по п'ятнадцять хвилин на збори. Далі, погрожуючи зброєю, відводять тисячні натовпи до залізничних колій, де жінок, дітей, старих заштовхують, мов худобу, у товарні вагони і відправляють у невідомому напрямку. Депортували щонайменше двісті тисяч кримських татар. Більшість виселили до Узбекистану. Близько третини виселених померли під час перевезення або від жахливих умов нового життя. Сьогодні депортація сорок четвертого визнана актом геноциду урядами України, Литви, Латвії та Канади. Важко уявити, що цілий народ можна завантажити в товарні вагони і відправити за тисячі кілометрів. Але Москва це зробила. Може здатися, що в Узбекистані чи інших азійських республіках для кримських татар створили сприятливі умови, наприклад, дали житло чи забезпечили роботою. Але це не так. Їх визнали назавжди вигнанцями, без права повернення додому. Вони не мали права навіть залишити місця своїх спецпоселень. За це їм одразу призначали двадцять років каторги. По факту усі кримські татари стали ув'язненими. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на двадцятому з'їзді Комуністичної партії було засуджено культ Сталіна. Багато репресованих народів реабілітували, але не кримських татар. Тоді люди почали писати листи у різні владні органи із заслання. Вони просили повернути їх додому. Під цими листами тисячі підписів. До Москви регулярно прибувають делегації найбільш шанованих кримських татар, членів ка пе ер ес, учасників війни, героїв Радянського Союзу, письменників, науковців. Вони місяцями сидять у столиці з єдиною місією – просять прийому в Хрущова. Радянська влада ігнорує ці делегації. Активістів один за одним примусово виселяють з Москви, а в Ташкенті проти кримських татар розпочинаються закриті судові процеси.
Сотні листів від кримських татар надходять до Комітету з прав людини в ООН. Напруга зростає. Задля стримання натиску двадцять першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого уряд Кремля нарешті організовує прийом представників кримських татар. Це дає результат. Адже п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року видають указ Президії Верховної Ради ес ер ес ер про громадян татарської національності, які проживали в Криму. Згідно з цим указом, усі звинувачення в співпраці з нацистами з кримських татар знімали, але головна вимога – повернення додому там була проігнорована. В документі кремлівська влада відмітила, що татари, які раніше проживали в Криму, укорінилися на території Узбецької та інших союзних республік. У відповідь у Ташкенті починаються масові демонстрації, які радянська влада розганяє силою. Кількість заарештованих активістів збільшується щодня. тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року затримують десятеро кримських татар, вісім чоловіків і дві жінки. Судовий процес над ними згодом стане відомий як Ташкентська справа або Справа десяти. Активістів звинувачують у створенні та розповсюдженні антирадянських документів. Іде слідство. Навесні до Ташкенту прилітає українець, відомий дисидент, генерал-майор Петро Григоренко, аби стати адвокатом молодих активістів. Але вже сьомого травня Григоренка заарештовують. До кінця судового процесу Григоренко перебуває у СІЗО ка де бе Узбекистану, але на його арешт одразу реагують кримсько-татарські активісти. І шостого червня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року шестеро кримських татар виходять на мітинг на Червону площу з гаслами «Звільнити Григоренко». Як ви думаєте, скільки тривав їхній протест? Аж цілих шість хвилин. Учасників демонстрації затримали, допитували, після чого була висилка з Москви і подальше переслідування, обшуки та арешти. А десятеро підсудних у ташкентській справі таки були засуджені до різних термінів ув'язнення. Активна боротьба за право повернення на батьківщину не мала успіхів аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Тоді, двадцять третього липня, близько ста кримських татар зібралися біля будівлі Центрального комітету ка пе ер ес та вимагали зустрічі з Михайлом Горбачовим. Далі демонстранти організовано попрямували на Червону площу, де їх зупинила міліція. Та люди відмовилися піти з площі до задоволення їхніх вимог. Вони сіли на землю і стали чекати. Вже о дев'ятій годині вечора центральним телебаченням було передано повідомлення про створення державної комісії на чолі з Андрієм Громиком для розгляду комплексу проблем, які порушуються в листах кримських татар.
Через два роки роботи цієї комісії, чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, заборону на повернення для депортованих народів визнають недійсною. І для кримських татар нарешті відкривається шлях додому через сорок п'ять років їхньої боротьби. У березні дві тисячі чотирнадцятого року Росія знову окупувала Кримський півострів, а разом із ним позбавила свободи і кримських татар. За вісім років окупації російська влада засудила щонайменше сорок представників кримсько-татарського народу. Більшість із них нібито за організацію терористичної діяльності. Більше двадцяти кримців зникли безвісті, близько сорока восьми нині перебувають у СІЗО, проведено більше ста обшуків. Показовою справою переслідування кримсько-татарських активістів став арешт Нарімана Джеляла у вересні дві тисячі двадцять першого року. Наріман є заступником голови Меджлісу кримсько-татарського народу, керівником інформаційно-аналітичного підрозділу. Його звинувачують у вчиненні диверсії на газопроводі у співпраці з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Судові процеси тривають досі, і йому загрожує до двадцяти років ув'язнення. Ось цитата з одного з листів, який Наріман Джелял передав своєму адвокатові. Для українських громадян в окупованому Криму першочерговим залишається завдання вистояти перед російською ідеологічною навалою та зберегти свою приналежність до вільного світу. І насправді це дуже важливий меседж. Попри століття утисків і спроб знищити кримських татар, їм вдалося зберегти свою ідентичність і оцю приналежність до вільного світу. А значить, боротьба триватиме аж до повного звільнення Криму. Ось така реальна історія.